Орлівська сільська рада – одна з найбільших в Новгород-Сіверському районі. До неї входять села Красне, Ломанка та Орлівка, на території яких проживає 964 людини. Сама ж Орлівка – одне з наймолодших сіл району, адже кількість працюючого населення переважає кількість пенсіонерів на 100 осіб. І як розповів голова Орлівської сільради Віктор Петруков, молоді люди не намагаються виїхати з села, а залишаються і створюють нові сім'ї.
Багато молоді залишається, от, народжують, от, по два, по троє дітей, по шість. Я говорю, що і є перспектива на те, що наше село за рік, за 10 не закриється, а буде далі розвиватись і жити.
Непогана в сільраді і ситуація з народжуваністю. За 2013 рік тут з'явилося 11 маленьких мешканців. Загалом же дітей шкільного віку 172. Дошкільнят 48, з них 21 відвідує дитсадок при школі. Віктор Миколайович зазначив, що сільрада робить все можливе, щоб перебування дітей як у школі, так і у садочку було більш комфортнішим. Для цього купують нове обладнання та ремонтують шкільну будівлю.
В цьому році для садочка сільська рада виділила кошти, купила горки і качелі, повністю комплект. Також для нашої школи сільська рада закупила комп'ютерний клас, в який входить 5 комп'ютерів, інтерактивну доску, проєктор. І також для столової купили електроплиту. Також для школи закупили два опалювальні котли. Ну і так я говорю, що у нас, ну і ще хочу додати, що в школі частично замінили кришу на металочерепицю.
Голова сільради додав, що на території трьох сіл постійно проводиться робота з благоустрою, ремонтуються та будуються нові будівлі, проводяться культурно-масові заходи. Тобто створені всі умови для того, щоб люди мали бажання тут жити, народжувати і працювати, щоб села не тільки не занепадали, а ще й розвивалися.